Українська народна казка «Як пан гавкав на старого пня». Був у селі пан. Одного разу він сказав бідному селянинові: «Ти чоловік розумний, я це здалека відчуваю. У нашому краї всі мужики розумні, а пани на таке схоже, що кожен пан ударений з-за рогу мішком по голові», відповів селянин. Пан подумав і знову спитав: «А я розумний?» «Хто вас знає, пане, треба придивитися і прислухатись. Аж по тому можна би сказати, що ви за розумник». Ну що ж, тоді сідаймо на віз і помандруємо по світу, а ти придивляйсь. Ну, нехай буде, мовив селянин. Сіли вони на віз і рушили в дорогу, де тільки не бували. А якось під ніч заїхали в ліс. Темно, хоч око виколи. Селянин швиденько назбирав ломаччя, розпалив вогонь, сіли і вечеряють. А коли повечеряли, бідняк раптом схопився на ноги і шульк у солому, що була на возі, тільки ноги стирчали. Пан підійшов до нього і питає, що сталося, чоловіче? Тс, онде ведмідь, ховайтеся. Пан оглянувся та й собі в солому. Здалося, що він бачить ведмедя в кущах. А селянин каже: «Ой, якби в нас був хоч один пес». А то чому? – спитав пан. Ведмеді бояться собачого гавкання. Чому ви, пане, не взяли із собою пса? Можете загинути ні за що у ведмедячих лапах. Пан ледве сопів, а потім порадив: «Ти, чоловіче, сам загавкай». Я не можу, пане, у мене голосу нема. Треба тоненького, такого, як у вас. Пан трохи подумав і спробував. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. О, добре, як будете, паночку, отак гавкати до самого ранку, то ведмідь і близько не підступить. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Не вгавав паниську. Селянин заснув, а пан так захрип, що вже шавкотів. Коли зійшло сонечко, бідняк прокинувся й питає: «Чого це ви шавкаєте?» Та я захрип, бо на ведмедя гавкав. На котрого? Та на того, що в кущах. Ходімо та й подивимось на нашого ведмедя. Зайшли в кущі, а там старий пень. Пан обійшов пня і з пересердя плюнув. Ну, що маю казати про вас? Посміхнувся селянин. Пан ударив коней батогом, і за його возом тільки закурилося. А бідняк реготав.